17 вересня, в День святих Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії, ми відзначаємо День усиновлення, оскільки сім'я дарує дитині любов, віру та надію на щасливе дитинство та світле майбутнє. Нехай віра, надія, любов ніколи не покидають ваші серця та родини, а наші діти зростають під мирним небом. Тож сьогодні хочемо привітати подякою міського голови батьків-вихователів, прийомних батьків і опікунів. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Діти – це наше майбутнє.
Так, звісно.
Дякуємо вам. В ці нелегкі часи наші діти, звісно, їм важко. Іноді комусь може і страшно. Я дуже вдячний за роботу таких родин, які допомагають нашим дітям зростати, зростати в нормальних умовах. І обов'язково буде перемога, і наші діти обов'язково будуть під мирним небом. Дякую вам.